Наглядний приклад, як Трамп зруйнував економіку на цих кросовках. Ви зараз афігієте, скільки заплатив мита за доставку цих кросовок з Америки в Європу. Отже, друзі, всі ви знаєте, що там Трамп з розуму сходить. Він же ж вивод мита на експорт, на імпорт, там 20-40, для когось 60%. І здавалось би, це десь відбувається. Але насправді це приведе до того, що вже в вересні ми будемо айфони купувати по 3 тисячі доларів. ну, якщо нічого не поміняється. І зараз, наприклад, цих красок, ви, ви випадете. Я, я просто не вірю, що таке може бути. Тобто у них є ціна, у них є ціна доставки. І я ще заплатив афігітику суму за розмитнення красовок. І все це падає. На наші з вами на на наші на наші з вами руки. Отже, наприклад, дивіться, це балансіані, які я заказав в Європі, а це Adidas, XLR. Коротше, дуже ексклюзивна модель, їх в Європі не, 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 не купить, от я їх заказав з Америки. І замов я балансіані, вони прийшли, я просто за них заплатив, безкоштовна доставка, все, я отримав, можна ходити. І тут у нас є XLR runner deluxe. А, значить, Їх вартість там приблизно там, від 220 до там, 280 доларів. Кожна, ну, там пара відрізняється. Потім з Америки зараз не можна замовити все разом. Тобто кожну пару треба окремо замовляти і кожну з них доставляють окремо. Ну, Це вони роблять спеціально з економічної зацікавленості. Чого? За доставку. Кожного з них. Я заплатив. Та секундочку, 40 доларів. Вася, ти що, вообще гониш? Ну я думаю, я їх замовляв, думаю, ладно, 40 доларів. Я їх ніде в Європі не куплю, їх ніде нема ніхто не продає. Дуже класні кроси, зараз їх покажу. А, думаю, ладно, так уж і будь. Коротше, я їх заказую. декларація в мене є, зараз я вам покажу, скільки я зарознуть на заплатив. Кроси Так, Це більше, мені це не дуже сильно подобається. От є. О, ну це просто. Ну ну, вообще, легенькі, нереально, супер класні. Вони мене підкрили. Просто підкрили. Спішіться вам доставка, але але ви маєте заплатити мито. Чого так? Коли я їх замовляв, ще не було оцього від Трампа закону на мито, поняли? І жилось легче, дишалось легше. А коли вони вже до мене йшли, плили їх, відправляли, якраз я попав на те окно, яку цей Трамп повів податкові мита. І коротше, він каже: ви маєте заплатити 112, дванадцять. Я зараз покажу, якось спробу показати. Значте, 112 доларів, я кажу, за що? Ну, каже, ну, мита, розтаможка.